Секретики, секретики, давайте відкривати секретики. Секрет стрункості в тому, як ви спите. Якщо ви вночі погано спите, якщо ви прокидаєтесь, якщо ви не лягаєте спати вчасно, якщо ви не спите потрібну кількість часу, ви завжди будете набирати вагу. Це аксіома, це пов'язано. Вночі, коли ми спимо, у нас повинно бути 8 годин сну. 8. Треба лягти кістьми, але спати 8 годин. І якщо ми спимо 8 годин, то у нас випадають якісь цикли сну. Кожна година сну, вона відповідає за якийсь процес в організмі. Відновлення, гормони, очищення, пам'ять, глибокий сон. І коли оці етапи випадають, якийсь з цих етапів випадає, то відповідно ми зранку прокидаємося розбиті. У нас центральна нервова система більш навантажена. І, звісно, ми будемо схильні до того, щоб переїдати. А переїдати ми будемо чим? Ми будемо переїдати швидкими вуглеводами, бо це швидкий варіант отримати енергію. На 50% люди схильні переїдати, якщо не доспали. Послідкуйте за собою, ви можете з'їсти більше, ніж вам потрібно, коли ви вночі не спали. Солодке, воно швидко допомагає виробляти гормон задоволення. Швидко. Це не то, що там з триптофану отримати серотонін, гормон щастя, да? Це процес повинен відбутися, це повинен білок потрапити в організм, це повинен потрапити білок, який в складі має триптофан. А солодкий раз моментально, і ти вже в ейфорії, така, і до того ж солодке, вона трошки не знеболює. Я коли ходила на шугарінг, мені завжди давали цукерочку, тому що вона трошечки так цю біль начебто притупляє. <clears throat> Зверніть на це увагу. Тому сон – це дуже важливо. Я сплю дуже багато часу, я дуже багато часу сплю. Я ніколи не зраджу своєму сну ні заради чого. Ні заради чого. От у мене інколи мої близькі знайомі, вони кажуть, як так? Ну, от у нас був тут недалеко від мене такий прильот був такий серйозний. Я вночі спала. Я вночі спала. Я чула, що там щось гармитер був, якийсь шум, але я спала. Я розумію, що якщо я не посплю, то я взагалі розвалюся. <clears throat> І я вам дуже раджу, якщо ви хочете зберігати Своє здоров'я, якщо ви хочете мати вагу, мені 44 роки, в мене вага така, як в мене була в 11 класі. Ось така в мене вага. Структура тіла трошки інша, бо гормональний фон інший. Але вага та ж сама, як в мене була в 11 класі. Мені 44 роки. Якщо ви подивитесь мою ленту, якщо ви поскролите мою ленту, ви побачите, що я досить часто можу дозволити собі солодке. Я не відмовляюсь від цього. Я можу випити каву з молоком, я можу з'їсти там навіть шаурму, я можу інколи з'їсти. Да? Я це все відверто показую, щоб ви бачили, що я це їм. Але в мене це буває зрідка, да? За рахунок того, що я вночі сплю, я не переїдаю, в мене є стоп, я можу сказати все, я не хочу, я доїдати не буду. А ви, коли ви не спите, <clears throat> ваша центральна нервова система, вона перевантажена. Ви хочете чимось це заїсти, у вас нема країв, да, ви не відчуваєте цього відчуття насичення. Тому основне, якщо ви хочете зберігати своє здоров'я, якщо ви хочете вагу зберігати, якщо ви хочете мати достатньо енергії, вам треба налаштувати свій сон, вам треба лягати в один і той же час. Вам треба прокидатися в один і той же час. Вам треба спати не менше 8 годин. Якщо ви погано засинаєте, розібратися, з чим це зв'язано. З чим це зв'язано? Чи може ви ввечері дивитесь в телефон, а він у вас у режимі холодного синього світла. Це дає сигнал в мозок, що світловий день не закінчився, виробляється кортизол, ви не можете заснути. Може, ви вступаєте в якийсь дебат, знаєте, там зайшли в соціальні мережі, десь щось прочитали, написали коментар, з кимось зацепилися і почали ругатися. Може, якісь ви розмови ведете такі не дуже спокійні, може, ви там з кимось ругаєтесь, може, у вас там якісь конфлікти виходять ввечері. Цього робити не можна. Максимально треба за 2 години до сну заспокоїтись і все зробити для того, щоб ви заспокоїлись, щоб у вас гормони стресові спустилися практично до нулю, щоб ви могли у сон піти. Чому важливо лягати спати в один і той же час і прокидатися в один і той же час? Коли ви робите собі розбалансировку, сьогодні в 8 лягла, завтра в 12 лягла. І отак от хаотично ви своєму організму створюєте такі умови, як отримують люди, які часто перелітають з одної часової полоси в іншу. Ви робите собі отакий джетлаг, ви розбалансировку робите, організм не розуміє.
Де день, де ніч, він не розуміє, коли виробляти мелатонін, він не розуміє, коли кортизол підіймати, бо міняється часовий пояс. Тут ніч була, тут прилетіли, вже день. Коли виробляти мелатонін, начебто тільки що ніч була, вже день. Організм збивається. Так само ви робите, коли ви режиму сну у вас нема. І це впливає на те, як ви себе почуваєте. Енергія зливається, організм не відновлюється. Ваш організм не може налагодити, очистити мозок, кишківник заспокоїтися, не можуть виробитися антиоксиданти, які відновлюють. І ви зранку прокидаєтесь, наче, знаєте, там всю ніч на дискотеки ви танцювали, чи вас били палками, ну, взагалі не зрозуміло. І от <clears throat> якщо ви почнете слідкувати за своїм сном, якщо ви почнете його налагоджувати, слідкувати за тим, щоб ви лягали спати в один і той же час, прокидалися в один і той же час, щоб ви спали не менше 8 годин, тоді все налагодиться. Ніякий стрес вам не буде небезпечний. Ви будете легко його переносити, бо ви відновлюєтесь. Це основа. Якщо ви не спите, все одно, що ви з'їсте на наступний день. Ви з'їсте більше, ви з'їсте воно, навіть якщо воно буде червона ікра, якщо ви будете їсти червону ікру, все одно воно не засвоїться добре. Воно все одно не засвоїться так, як треба. І воно не принесе вам пользи. Ті вітаміни, які ви вип'єте, воно не засвоїться нормально. Перше, що треба зробити, і це робота зі стресом. Це робота зі стресом. Люди, які сплять добре, які налагодили свій сон, непоколебимы. Непоколебимы. Спробуйте вивести із себе людину, яка спить. Знаєте, ну, раніше такі тортури робили. Людині не давали спати. Зараз люди самі собі самостійно це створюють. Нафіга? Ну що ви робите? Я не розумію. Ми ж повинні бути, ну, чинити супротив, да, ворогу, а ми себе розслаблюємо. Я не можу спати, я не можу. Як ти можеш спати? Я можу спати, бо я кажу собі, це моя відповідальність перед собою, перед своєю країною, бути готовою до будь-чого, да? Бути заради себе, заради свого життя бути готовою, такою, щоб раз і відразу відреагувала, мобілізувалася. Бо люди, які не сплять, вони дуже такі напряжені, вони дуже звинчені. Людина, яка не спить, вона, знаєте, наче то реактор, який знаходиться на стадії, що ось от-от він вибухне. О, отаке. То ти до такої людини просто так доторкнувся, і вона вже раз і взорвалась. Розумієте? А люди, які добре сплять, ви їх з себе не виведете ніколи, бо вони спокійні, бо в них збалансовано все, бо вони стабілізовані, в них нема напруги всередині. Мозок очищений за ніч, гормони вночі виробилися, відновили, антиоксиданти виробилися, відновили.
Очищення відбулося, розслаблення відбулося. Ну, спробуйте таку людину вивести з себе. Ніколи, ніколи. Можна навіть нічого не пити заспокійливого, а от просто вночі спати. Все зробити для того, щоб спати. Є наука сомнології, яка вивчає сон. І є гігієна сну, як треба спати. То, що я вже вам сказала, що лягати спати в один і той же час, прокидатися в один і той же час. Ви повинні спати в кімнаті, в якій нема зовсім світла. Темрява. Повна темрява. Ви ж як лягаєте спати? У вас, ви приносите собі там телефони заряджаєте, щось там у вас телевізор блимає, там кнопочка якась, боже, як вони, щось світиться на моніторі, монітори стоять у вас, комп'ютер, ну, тобто оце куча всього, світильник нічний, там ще щось, да, воно там підсвічує. І коли ви спите, у вас оці світові сигнали, вони потрапляють на обличчя. Хочете ви чи не хочете, в повній темряві, якщо блимає якесь світло, воно все одно потрапляє вам на око, рухливе око. І що відбувається? Через рухливе око попадає вам на глазне яблуко і через нього в мозок. І вже потроху йде сигнал, що світовий день починається, треба підіймати рівень гормону кортизолу для того, щоб ми прокидалися. І ви будете погано спати, ви будете вночі прокидатися і будете зранку прокидатися розбиті. Тому гігієна сну. Не читати перед сном дурних новин, переводити світло, переводити екрани в режим нічного світла теплого, жовтого, не ругатися ні з ким, <laughs> не вступати ні в які дебати, робити якісь медитативні техніки робити, приймати теплесеньку таку ванну чи теплесенький душ, можна натиратися солью Епсома, вона з магнієм всередині. Читати, можна читати, освітлення перевести, там лампочки повкручувати в кімнаті, де ви спите, лампочки повкручуєте, які не денного холодного освітлення, да? А які світло такого жовтого вечірнього освітлення. І під таку лампочку почитайте. Це ваш мозок заспокоїть і вас дуже добре уведе в сон. В кімнаті повинно бути темно, всі гаджети винесіть, винесіть, все, щоб нічого не світилося. Шторки плотно закрили, такі бажано, щоб такі штори були, що коли у вас ранком сонце встає, щоб воно не могло, лучі не могли проникати через ці шторки. Бо якщо ситуація інша, якщо у вас сонце підіймається і через ці штори проникає в кімнату і потрапляє вам на очі, ви будете прокидатися раніше, чим вам треба. То в кімнаті повинно бути такі дуже щільні штори, щоб така Така темна кімната була, наче, знаєте, наче печера. От тоді ви будете добре спати. І ще бажано, щоб там було холодно. І ще бажано, щоб ви на ніч не наїдалися, а там зробили легку вечерю, випили водички і лягли спати, і щоб ви добре спали, щоб у вас там нічого не працювало, кишківник не дмухав за все, і потім мозок не думав, боже, що з цими продуктами розпаду, що з ними тепер робити. Добре, оце, якщо ви зробите цей лайфхак, я вам клянусь, що ви, якщо будете використовувати цей лайфхак, ви будете знижувати вагу. Ви будете знижувати вагу, ви не будете їсти стільки, скільки ви б їли. Я, наприклад, коли я почала спати достатньо, да, мені всі кажуть, боже, ти помолодшала, ти помолодшала. Тому що так, відсутність сну – це для організму стрес. І це перше, що нас вбиває, це перше, що нас зробить передчасно старими. Люди, які не сплять, вони руйнуються швидше. Зробіть все, щоб спати. Якщо у вас є якісь проблеми психологічного плану, да, там, стресуєте дуже сильно, у вас нервове напруження, то тут треба додавати вже якісь компоненти, які будуть допомагати вашій центральній нервовій системі заспокоїтися. Це можуть бути якісь комплекси з валеріаною, це може бути магній, це може бути адаптогени, це може бути якась там, наприклад, гідрокситриптофан, да, щоб він заспокоює трошечки. І або точково якісь там вітаміни групи Б, вітамін С, магній, да, це вже дивитися по ситуації. Яка ситуація надскладна, чи можна обійтись таким легкою артилерією. Да? І ви вже, виходячи з цього, працюєте. Можна, якщо не дуже велика проблема, просто проблема з тим, що у вас нема режиму, почніть приміняти режим і перед сном пити чай ромашковий. Бо чай ромашковий, він сприяє тому, що виробляється мелатонін, гормон сну. І ви будете засинати. Ну, саме головне, не накручувати себе. Я знаю дуже багато людей, які на ніч чомусь новини якісь читають. Да? Новини читають, там якісь розмови такі не дуже приємні ведуть. Ну, таке собі. Да? Воно вас до здоров'я не приведе. Приведе вас до здоров'я, якщо у вас буде режим. Як хочете, ляжте костьми, но зробіть так, щоб у вас сон був налагоджений. Це основа, на це все нашаровується все інше. То, що ви їсте, то, що ви п'єте, і фізична активність, яку ви робите. Розумієте? Все. А це основа. Використайте мені, використайте мені. <laughs> Використовуйте обов'язково. Це простий, дешевий лайфхак, який допомагає зберегти ваше здоров'я. Все, па-па. До скорих зустрічей і на зв'язочку. Хто використає, обов'язково напишіть про свої результати. Мені дуже завжди приємно читати, що люди не тільки послухали, а ще щось зробили. Бо більшість, знаєте, желай і делай путають. Да? Желають, но не делают. От міняйтесь.